Літо у місті Арунделі. Куди вже тепліше, куди сонячніше. Але стане інакше. Назавжди. Арундель. Він зовсім замерз. Холодно, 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 холодно. <'я> Ліпень, а як на мино, ге? Землю крили вічні сніги. Цієї зими. <кхрошн 'я> Хто врятує становище. Як не робити нічого? Ми повимерзаємо. Крижаний. Сказати в чому проблема. Я продаю кригу. У цим тепер не проживеш. Справді, це просто не художство. Чарівний моя пані. Так ніякого не через вас, а просто ви. Ми. Я не зграба. Ви чудо, момент. Сміговик. Привіт усім. Я Олаф. Вітаю, воно говорить. Я не хочу! О, о. Ні! Ми невдало почали Чи жоден з них? Я знаю, як побороти зиму. А! Тримайся! З вітерцем! Вау, ну-ну! ну ну Не з ногами! Лакував щойно! Слухай, де ти виховувалась? Від дійсне! повертати літо! А. Щось не в формі я. Готуйтесь! Вовки! Ого. А -а -а! Ти живий хоч? У мене твердий череп. А я без черепа. Працюйте головою. О! От гарно. Краса. Я тепер як малесенький єдиноріг. І долайте мороз. Нам ми тільки цю віхолу пережити! Це не віхола! Чари. Це моя сестра! Дякую, що познайомила! Хобай! Ти чого це так поводишся? Одоробло! Ну, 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 яка гаряча. Дай йому спокій. Добре. <плес> а, ти що? від творців з заплутаною істоткою. Олаф, ти танеш? Для декого можна і розтанути. <плес> Та не на цієї миті. А, а, давай, давай, швидше. Олаф! <плес> <О, плес> не падайте! Крижане серце! <плес> Я не відчуваю ніг! Не відчуваю своїх ніг! <кху> Це мої ноги. О, е, в другому піймай. Полегшала. З 19 грудня у триде.